Маскотерапія – це інноваційний метод психологічної роботи, який заснований на визволенні внутрішнього глибокого стану людини на поверхню.
Маскотерапія – це інноваційний метод психологічної роботи, який заснований на визволенні внутрішнього глибокого стану людини на поверхню. Цей підхід дозволяє людині виразити свої емоції та переживання через створення та використання масок. У процесі створення масок людина може відкрити у собі нові грані, зрозуміти приховані аспекти свого характеру та знайти способи вирішення внутрішніх конфліктів. Цікаво, що саме процес створення маски може бути настільки ж терапевтичним, як і її використання. Вибір кольорів, матеріалів, форм – все це дозволяє людині зануритися в творчий потік, що вже само по собі є способом зниження стресу та тривоги. Маскотерапія також сприяє глибшому розумінню власних емоцій та їхнього походження. Основні аспекти маскотерапії – вираження емоцій. Маски допомагають виявити приховані емоції, які можуть бути складними для вербалізації. Це особливо корисно для тих, хто відчуває труднощі у висловленні своїх почуттів словами. Творчий процес створення масок сприяє самовираженню і дає змогу випустити назовні свої почуття та думки через мистецтво. Психологічне звільнення. Маскотерапія допомагає звільнитися від внутрішніх конфліктів, які можуть бути причиною тривожності або стресу. Занурення в процес створення маски дозволяє людині відволіктися від негативних думок і знайти внутрішню гармонію. Маскотерапія має глибокі корені в історії людства. Вона використовувалася в різних культурах для ритуалів, лікування та самовираження. Наприклад, у стародавніх культурах Африки та Америки маски відігравали важливу роль у ритуалах посвячення, лікування хвороб та комунікації з духовним світом. Також у давньогрецькому театрі актори використовували маски для передачі різних емоцій і характерів персонажів. Сучасна маскотерапія поєднує традиційні підходи з новітніми психологічними методами. Вона розвивалася як частина арт-терапії та стала самостійним методом психологічної роботи, що базується на глибокому розумінні людської психіки та творчих процесів. Маскотерапія є напрямом арт-терапії, який базується на проєкції внутрішнього стану особистості назовні за допомогою маски. В Україні маскотерапія активно досліджується та застосовується у психологічній практиці. Зокрема, вона використовується у роботі з постраждалими внаслідок воєнних дій, такими як внутрішньо переміщені особи та учасники бойових дій. Цей метод сприяє емоційному розвантаженню та покращенню психічного стану клієнтів. Крім того, маскотерапія застосовується у психологічній підготовці вагітних жінок до пологів, допомагаючи їм опанувати негативні психічні стани та стратегії подолання складних життєвих ситуацій. Наукові дослідження в цій галузі проводяться вітчизняними вченими, які вивчають ефективність маскотерапії у різних контекстах, включаючи роботу з військовослужбовцями та студентами-психологами.
Такі дослідження сприяють розширенню розуміння можливостей цього методу в арт-терапії. Маскотерапія, як метод арт-терапії, досліджувалася багатьма вченими в Україні та за кордоном. Зокрема, в українському контексті дослідженнями в цій галузі займалися такі науковці: Агнаєва, Баз, Брехман, Брутман, Варга, Вознесенська, Добряков, Захаров, Коваленко, Леус, Минюрова, Мухамедрахімов, Паїнз, Петленко, Філіпова, Хамитова, Чибисова та інші. Ці дослідники внесли значний вклад у розвиток маскотерапії як методу психологічної роботи, що сприяє глибшому самопізнанню та емоційному розвантаженню. Переваги маскотерапії. Емоційне звільнення. Маскотерапія дозволяє людині вільно виражати свої емоції, що сприяє зниженню стресу та тривоги. Це особливо важливо в нашому швидкоплинному світі, де часто немає часу на глибоке осмислення власних почуттів. Підвищення самооцінки. Створення масок допомагає людині відчути себе творчою та здатною на самовираження. Цей процес може значно підвищити впевненість у собі та сприяти розвитку особистості. Покращення комунікації. Маскотерапія сприяє кращому розумінню себе та інших, що покращує міжособистісні стосунки. Вона допомагає людям відкритися один одному та знайти спільну мову, що є основою здорових взаємин. Маскотерапія є потужним інструментом для психологічної роботи, який допомагає людям виражати свої емоції, звільнятися від внутрішніх конфліктів та покращувати своє психічне здоров'я. Використання масок у терапії відкриває нові можливості для самопізнання та розвитку. Цей метод не тільки допомагає вирішити вже існуючі проблеми, але й сприяє запобіганню нових, навчаючи людей краще розуміти себе та свої емоції. Зараз маскотерапія використовується в різних сферах, таких як освіта, медицина, соціальна робота та, звичайно ж, у психології. Вона стає все більш популярною завдяки своїй ефективності та універсальності. Маскотерапія сприяє емоційному звільненню, допомагаючи людям вільно виражати свої почуття та знижувати рівень стресу. Цей метод допомагає підвищити самооцінку, розвиваючи творчий потенціал та впевненість у своїх силах. Маскотерапія покращує комунікацію та міжособистісні стосунки, сприяючи глибшому розумінню себе та інших людей. Використання маскотерапії в різних сферах життя робить її потужним інструментом для особистісного розвитку та психічного здоров'я. Дві сторони однієї монети. Маскотерапія використовує маски як інструмент для вираження прихованих емоцій, внутрішніх переживань і трансформації образу. Це можливість дослідити свій внутрішній світ через творчість. Картинки-перевертні мають схожий принцип, вони поєднують різні образи, демонструючи, як одна і та ж форма може сприйматися по-різному. Це візуальне відображення багатогранності сприйняття. Маска дозволяє створити новий образ, а перевертень демонструє можливість існування кількох образів одночасно. Обидва методи показують багатогранність особистості та різні способи сприйняття себе і світу.
Як маска створює нове обличчя, так і перевертень відкриває нові грані образу. Це можливість побачити себе та світ з різних точок зору, знаходячи баланс між зовнішнім і внутрішнім. Картинка-перевертень – це вид оптичної ілюзії, що залежить від напрямку погляду. Від цього напряму залежить характер об'єкта, який сприймається. Ці ілюзії можуть бути не тільки захоплюючими, але й дивовижними, змушуючи нас бачити різні зображення в одному й тому ж об'єкті. Наприклад, один погляд може викликати образ обличчя, а інший – образ тварини. Вони часто використовуються в мистецтві та дизайні, щоб створити вражаючі та незабутні візуальні ефекти. Художники та дизайнери використовують ці ілюзії для того, щоб зацікавити глядачів і передати складні ідеї простими засобами. Пропоную розглянути, як ці ілюзії працюють і чому вони такі захоплюючі. Картинки-перевертні працюють завдяки нашій здатності сприймати зображення по-різному залежно від кута зору. Наприклад, з одного боку ми можемо бачити обличчя людини, а з іншого – тварину. Це досягається завдяки хитрому використанню ліній, форм та кольорів. Наш мозок постійно аналізує візуальні сигнали, що надходять, і намагається знайти знайомі образи, що і створює ці дивовижні ілюзії. Такі ілюзії часто використовуються в психологічних дослідженнях, щоб зрозуміти, як наш мозок обробляє візуальну інформацію. Вони також можуть бути корисними в навчанні, допомагаючи студентам краще зрозуміти принципи сприйняття та когнітивних процесів. Наприклад, вивчення картинок-перевертнів може допомогти студентам побачити, як наш розум може створювати різні інтерпретації однієї і тієї ж інформації. Історія картинок-перевертнів сягає давніх часів. Вони були популярні в різних культурах, включаючи стародавній Китай та Грецію. Художники використовували ці ілюзії, щоб розважати та дивувати глядачів, а також щоб передати складні ідеї та концепції. Наприклад, у стародавній Греції такі ілюзії використовувалися для передачі міфологічних історій і символічних ідей. Загалом, картинки-перевертні є захоплюючим прикладом того, як наш мозок може обробляти візуальну інформацію по-різному залежно від контексту. Вони нагадують нам про складність і дивовижність нашого сприйняття світу. Спостерігаючи за цими ілюзіями, ми ще раз переконуємося в тому, наскільки багатогранним і незвичайним може бути наше сприйняття. Маскотерапія дозволяє нам дослідити та виразити приховані аспекти нашої особистості через створення та носіння масок. Картинки-перевертні демонструють, як наше сприйняття може змінюватися в залежності від кута зору, підкреслюючи багатогранність реальності та нашого внутрішнього світу.
Відкрийте для себе магію творчості та самовираження. На нашому майстер-класі ви створите унікальну маску-перевертень з фетру, яка символізуватиме вашу багатогранність та здатність бачити світ з різних сторін.
Сьогодні ви створите оригінальну маску-перевертень з картону. На вас чекає захоплива можливість втілити мистецький образ, що відобразить ваш внутрішній світ. Пориньте в атмосферу натхнення, творчості та гармонії.